Це комплекс посівний «Корона». Це є перша сівалка в Україні. Нам продав Агротемп її. Німці як знімали, то вони, блін, мої емоції, там, я чуть їх не, не, не бив. Деякі роки показують, що навіть сплошну е, врожайність на півтони е, можна отримати краще. А ми сушимо пічним паливом. Тобто собівартість тонопроцента виходить. Пасічники не хочуть їхати на насіннєве підприємство для ділянки гібридизації соняшника, тому що взяток меду, як правило, набагато нижчий. Пам'ятаєш, як я купляв ці майсеї? То вони зараз самі дзвонять і кажуть: Андрій Миколайович, ми сіємо кукурузу, стільки ви нам привезете вже готової кукурузи, ми не будемо сіяти.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас друга частина відео про господарство Вамагро зі Львівщини. Пам'ятаєте, в першому я показував, як вони е, вирощують ділянки гібридизації кукурудзи. Ну, а в цьому відео ми поговоримо про соняшник. Що вони з ним роблять, як вони його вирощують, як вони сушать інші культури, які не в качанах, а звичайні зернові культури, дрібнонасінні, якою сушаркою вони сушать. І сьогодні, на жаль, не буде відео про равликів знову. Равлики я залишив вам уже на третє відео. Обов'язково ставимо пальці вверх, пальці вниз, або ж пишемо коментар. Приємного перегляду.
О, оце у нас ділянки гібридизації соняшника.
А, то що, десь станемо?
Ну, бачиш, нам треба правильно ракурс зняти. Ну, зараз просто не видно, дивися, зараз видно, бачиш, два батька, шість матері, бачиш? Два батька, бачиш, вони, вони, вони нижчі, тому що вони сіються в різні сроки, да? <coughs> Але що погано зараз знімати, тому що, бачиш, є, називається е, нетипові. Оце ми окремо будемо ходити з людьми і удаляти нетипові, розумієш?
Ага.
Получається, е, ділянки гібридизації соняшника посіяні шість два. Бачите, дивіться, знову шість бать, матері, два батька, бачиш, вони менші. Він трохи підніметься вище, тоді воно було красиве, як має бути. Бачиш?
Коли сіяли? Які терміни?
Е, середина квітня. Цей гібрид є гранстаростійкий, о, тобто експресовський, да? То хімія використовується експрес або гранстар. Препарати купляю компанії Адаму, Адама. О, це він є основний постачальник засобів захисту. Оце в діаметрі від поля по краях не должно бути ні одного соняшника півтора кілометра.
Треба домовлятися із всіма фермерами.
Ну, так виходить, що в мене просто немає тут фермерів, є локації такі, що я можу зону зробити для соняшника е, безопасною, ну, без, безпечною для того, щоб вирощувати соняшник. Да? Навіть в кого, якщо є якийсь город і на городах може рости якийсь соняшник, да?
О, то я домовляюся тоді з людьми, ми їх зрізаємо, ми робимо е, огляд території в, в діаметрі півтора кілометра, щоб не було ні одного соняшника, нічого, ми все видаляємо, домовляємося з людьми, там тоді видаємо їм там або кукурудзу, або зерно, або ще щось таке. О, ну, видаляємо ці е, соняшники. Да, є такі люди, що вже вивчили це питання, тому що ми вже працюємо вже п'ять років, то, то, то вони зараз самі дзвонять і кажуть: Андрій Миколайович, ми сіємо кукурудзу, стільки ви нам привезете вже готової кукурузи, ми не будемо сіяти. Таке теж є, це <laughs> український менталітет, да. Вже хто як може, так і, так, і, так, так, і, так, і, так і заробляє, як кажуть. Да. Без бджоли соняшник не запилюється. Тим більш материнські форми. Чому? Тому що а, те, що цікавить бджолу, на материнських формах немає. Пилить і медоносить тільки батьківська форма. Чому а, пасічники не хочуть їхати на насіннєве підприємство, де ділянки гібридизації соняшника, тому що взяток меду, як правило, набагато нижчий. І враховуючи ці моменти, е, потрібно, щоб у тебе була пасіка своя, тому я тримаю свою пасіку. У мене є там близько вісімдесяти сімей своїх, ну, бджіл, о, де я вивожу на ділянки гібридизації соняшника, де проходить запилення, бо це врожай.
Угу.
І це насіння, те, що ми отримуємо, якісне, все остальне.
Ну, а так, з практики, яка різниця?
Дуже, дуже суттєво, коли немає бджіл. Ну, е, ціленаправленно, коли ти не возиш на гектар, треба при, приблизно дві сім'ї е, бджіл на один гектар ділянок гібридизації соняшника, щоб було якісне запилення.
Угу.
Дуже великий ризик ще в тому, що, е, що півтора кілометра, тому що бджола летить десь півтора кілометра, о, і вона може принести десь з якогось соняшника і запилити е, соняшник е, насіннєвий е, неправильно.
Угу.
Це дуже великий ризик, коли приїжджають і такі є брендові компанії, які помилки робили, що при, привозили е, пасіки з другого соняшника, скажімо так, товарного. О, перед цим треба обов'язково, щоб е, цілу добу е, бджоли почистилися, щоб цю пильцю переробили, а потім тільки можна привозити його на, е, на ділянки, на, на ділянки гібридизації іменно, да.
На іншу ділянку.
Тому я маю свою пасіку і використовую тільки свою пасіку, щоб не було, мінімізовано було ризик перезапилення.
Угу.
Ось у мене пасіка. Це можна зняти потихеньку, да.
Скільки тут сімей?
Тут зараз тридцять, в цьому тут вивезено. О. На даний момент поки, поки немає е, цвітіння соняшника, то ми збираємо мед лісовий е, для запилення ріпаку, ось ріпак зліва стара, о, для підсилення самих сімей.
Угу.
О. Да, ріпак посіяний компанією Monsanto. О, хороший ріпак. Незважаючи на, нема слів сказати, цих гандонів, які прийшли на нашу країну, врожай в Україні буде. О, перемога буде за нами.
А по ріпаку яка врожайність?
Ну, врожайність від трьох до чотирьох тонн. трьох-чотирьох тонн.
Сієш точно висіву сівалками?
Ні, в цьому році е, посіяно компа- цей, сівалкою Гаспардо комплексом, да, але в цьому році частину буду сіяти е, теж комп- е, сівалкою Гаспардо, тільки на міждуряддя тридцять п'ять і частинку попробую на сімдесят.
Угу. А тридцять п'ять це, виходить, туди і назад.
Туди назад буде. Да, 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 да.
На полуміжряддя.
Це товарний посів соняшника.
Угу.
Цей соняшник посіяний е, в сплошну, ми бачимо, да? Ком, е, сівалкою Гаспардо. Да? О, тут густота десь сімдесят п'ять вісімдесят тисяч на гектар. О, і ми бачимо, що якраз це пройшло три, три дні після обробки, після регулятора росту. О, він такий, наче трохи в стресі. Враховуючи, що зараз за бортом тридцять градусів. Да, тридцять градусів, да.
Угу.
О, отаке. Але я думаю, що все буде добре. О.
А з якою нормою він посіяний? Сівалка ж, це ж пневматична зернова.
Да, зернова. Але наскільки там класна висівна система стоїть,
А як налаштували норму от на ній?
воно ж сіється, ми маємо масу тисячі, і ми висівали десь вісімдесят тисяч, ну, від вісімдесят до дев'яноста тисяч висівали.
Угу.
О.
А, тобто як і при сівалці то точно висів.
Точ, точно висіва, да, да. Але ми враховували, що таке все-таки точно висіва, є сівалка точно висіва. О, а, ну, таке тут таке експериментальне поле. Побачимо, як.
Це перший рік?
А, ні, ні, ні.
Сплошну так сіють.
Ні, ні, я, я сію, вісім років вже сію. А, маю досвід вже великий такий, що сію, да, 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 точно сіва, висівається, дивлюся.
Mm. Тобто, а точно висіву не сієш?
Чим, чим добре те, що е, враховуєш свою нагрузку на сівалку, щоб вспіти технологічно по сроках, по всьому, то використовуєш комплекс. І по врожайності різниці немає, а деякі роки показують, що навіть сплошну е, врожайність на півтони е, можна отримати краще. Враховуючи багато моментів, враховуючи те, що посівний комплекс має передпосівну обробітку, да, який ти робиш перед цим передпосівний обробіток, враховуючи е, те, що у нас війна, де, де на зменшити нам е, затрати, і ми не можемо це собі дозволити, е, то використовується і воно спрацьовує, і дуже хорошо. Це в мене такі, бачиш, смужки є. Да? Це смужки в мене, це є поодинокі фермери, які виходять в натурі. Ми дуже правильно, да, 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 там постійно там вони сіють, не знаю, що там вони сіють, вони що хочуть, то сіють, але у нас діалог правильно ведеться.
Аж, аж отам.
Хочеш, вибираєш собі поле, на край поля зносимо, і фермери обробляють собі з краю, щоб не було шахматки, щоб було uh-huh. технологічно зручно мені, і їм так само зручно, вони вибирають собі поле, і ми на край виносимо, і вони обробляють поля. В общем, діалог з дрібними фермерами треба вести, і їх треба підтримувати. Маємо одну сушарку, таку, як оце ми бачимо, сорок п'ятка. Це для тих культур, які крупнозернисті, це тобто пшениця, кукуруза, соняшник, соя. Маємо ще сушарку Mecmar з теплообмінником, яка підходить під гірчицю, під ріпак, під мелкозернисті просо і такі культури, які є е, нішові, такі там, як, як теф або ще якісь культури, які у нас дуже мало вирощуються. Ми зробили бункер такий в приміщенні, щоб було зручно для того, щоб це яке загружати. Кубів на п'ять, на шість. Да. О, а сама стоїть на, на вулиці.
Так, а чого зупинились саме на такій сушарці? Чого не поставили стаціонарну, наприклад, там?
Ну, по-перше, скажу, що таке дуже велике ем, мобільна. Е, ми сюди тільки перебралися, виходить, що цю сушарку можна сушити де захотів, там поставив її, вона автономна, ти можеш її сушити і на полі поставити, і біля склада поставити. Е, ну, я задоволений, я не знаю. Ну, плюс дуже великий фактор грає, що е, на теперішній час і, і взагалі ми е, паливо, воно розраховане на, на солярку, а ми сушимо пічним паливом. Тобто собівартість тонопроцента виходить, Дуже добре. До війни було від семи гривень до десяти за літр. На сьогоднішній день в районі двадцяти п'яти гривень за літр. На один тоннопроцент йде від півтора до двох літрів. Від півтора, що це залежить від погодних умов, які, в який період ти сушиш. Коли вже морози, все остальне, то десь два літри йде на тоннопроцент. Тобто, ну, якщо порахувати, десь п'ятдесят гривень виходить в теперішніх умовах тоннопроцент, це, ну, це просто прекрасна ціна і за чого.
А чого вирішили е, купити все-таки собі зерносушарку? Чого не користуєтесь там послугами елеваторів?
Ну, враховуючи і послуги, і вартість надання послуг елеваторів, ну, мати своє, е, ти маєш своє, ти зайшов, е, ти просто мобільний, ти руки розв'язані. Ти захотів підсушити, підсушив. Ну, коли в тебе воно є, то ти, ти можеш тоді те руки.
Ну це зрозуміло, але щоб воно ж було, треба вкласти тисяч, е, скільки? Тисяч вісімдесят?
Ні, це вона, вона коштує, я її купляв за сто тридцять тисяч євро.
О, сто тридцять тисяч.
Да, але вона, я, я вам скажу, що з тим об'ємом, який в мене є, вона окупається рівно за рік.
сто тридцять, сто тридцять тисяч євро.
Да, євро, да, сто тридцять тисяч євро, да.
Да, а прораховували, яка різниця от на елеваторі сушити чи собі сушити?
Да, ми обов'язково прораховуємо, да.
От.
О, сама цифра, даже то, що елеватори в прошлому році брали від вісімдесяти гривень за тоннопроцент сушки до ста сорока гривень, плюс прийомка. Ця сушарка, чим ще добра, у неї стоїть сепаратор, вона доочищає насіння. Тобто набагато дешевше виходить, чим, чим на послугах елеватора. Аспірація стоїть, да. Ми загружали вологість кукурузи навіть під сорок. Це, звісно, по часу буде довше, але вона настільки мудро і правильно досушує насіння, що не треба в два цикла, в три цикла сушити.
Ага.
Можна в один цикл, да і все.
А чого вибрали саме mecmar? На ринку ж багато мобільних. Ну, як багато. Є ж конкуренти.
Ну, на це повпливало багато факторів, в принципі, навіть якісь е- людські відносини іменно з працівниками mecmar. І першу сушарку ми брали в компанії «Агротемп». О, вони приїхали, предложили е- і відгуки е- по цих сушарках зграли свою теж роль. Так само є аналоги італійських таких самих сушарок, о, не тільки італійських, і вітчизняних, але по якості і по відгуках, хто прийняв рішення, що працювати з сушарками mecmar. Сервіс немало, ну, немаловажно грає роль. Да? Тільки якісь там моменти, якісь всяке буває, без проблем, запчастини є.
Якісь обслуговування, ремонт поточний якийсь зробити.
А скільки вона споживає електроенергії оце повністю?
Повністю нагрузки ця сушарка бере п'ятдесят кіловат. Але, ні, не п'ятдесят навіть. Основний двигун бере п'ятдесят, десь шістдесят п'ять кіловат бере вона в повній нагрузці, коли вона працює, всі агрегати працюють, все, все остальне.
Вона, я дивлюся, без ВОМа вже.
Без, ця без ВОМа. У нас друга сушарка з ВОМом, вона працює повністю автономна, і та сушарка з теплообмінником, тому що у нас підприємство, мене, у нас підприємство одне працює традиційні технології, а є підприємство ще, яке вирощує органічну продукцію, тому що ми займаємося ще й органікою. О, то та сушарка, вона більш під органіку заточена, вона, в принципі, єдина в Україні. О, якісно сушить насіння органічне, яке ми тоді експортуємо за кордон.
А чого вирішили зайнятися органічним?
До цього треба йти, що органічне вирощування, воно все-таки за ним майбутнє. О, цим треба займатися. І у нас в Україні є всі можливості для того, щоб займатися і отримувати органічну продукцію, на яку є попит за кордоном.
А чому в Україні воно не користується популярністю?
Ну, скажімо, чисто як воно є, тому що рівень життя все-таки у нас в Україні ще е, наскільки високий, як в Європі. О, але з часом все-таки е, воно змінюється, і люди е, хочуть мати е, якісний і органічний продукт і споживати його. О, український ринок теж збільшується. О, я думаю, що е, виженем капів після перемоги, о, то буде спрос українського органічного зерна і на українському ринку набагато кращий, ніж до війни. Німці як знімали, то вони, блін, мої емоції, там, я чуть їх не, не, не бив. Потім вже ж е, давай цими емоціями. Тільки камера, воно вже емоцій тих немає. І все. О, такий маємо культиватор е, компанії Гаспардо.
Передпосівний.
Предпосівний, да, прекрасний комбайн. О. Роботою дуже задоволені. О. Він теж в Україні був один з найперших. Компанія Гаспардо до мене привезла його.
Ви ним під все готуєте?
Що?
Площі під все готуєте?
Ну, мусимо. Плануємо. Це перша сівалка, е, як там, корона в Україні. Це комплекс посівний корона. Це є перша сівалка в Україні. Нам продав Агротемп її. О, е, італійці приїжджали самі, настроювали, мучили, все остальне. О, це вже стільки у нас сезонів, вже шість сезонів вона отсіла. Задоволений, питань нема ніяких.
Що сієте нею?
Все, крім кукурузи.
Соняшник сіємо, ну, пшениця, ріпаки, мелкозернисті, е- ну, всі культури, які є, крім кукурузи. Джондіри були класи, класи я продав, це старенький ще один остався, все. Ну, мені, мені вистачає одного.
А що це за клас?
А це ще старий. Да, домінатор.
Джон Роторний?
Да, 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 да. Мойсей, Нью Холланд, таке всяке.
По тракторах немає одного, да?
Ні, Джон Дір ще, Джон Дір, де там Джон Дір. Все таки краще Джон Дір.
О, ні, одного бренда я маю на увазі.
Ні, воно бренда немає, ще якось ми не можемо оприділитися. Питання, пам'ятаєш, як я купляв ці Майсеї?
Да.
На виставці ходили, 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 ходили. Е, е, тоді Бізон тільки відкривав свою дистриб'юцію, Ахко йому дало продавати в Львові е, компанії, е, компанії Майсей Фергюсон е, трактора. І перший в Україні я купив через Бізон два Майсея Фергюсона. Ну, ціна тоді була спеціально зроблена від Ахко. Я там їх тоді взяв.
Угу. На перші машини, да?
тридцять три тисячі євро я купив.
Ну да, по ціні сто десяток.
Да, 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 да. Да, да, там, там вони взагалі така ціна була, що просто прекрасна. І я довольний цим трактором. Прекрасні трактора. О, вони за ту ціну, яку я купив, прекрасно. О.
Так.
Це в мене органічний склад, він вже там забетонірований, там новий пол, все остальне.
Ну там нема нічого.
Ну, там вже продукції практично немає. Там така... Це була пілорама, я її перекрив, це буде склад буде. Так само там цейки, в принципі, планується, може тут завод поставиться, будемо олію давити, або поставимо завод для виготовлення муцину. Оцей же, оцей же, що із равликів витягувати слизь, сушити її і на експорт. Ну, це тоді вже як ми равликів буде, ми тоді вже це яке покажемо. Овечок. Треба було овечок.
Так, а вони так на, на вільному?
Ну, пасуть, щоб бур'яни спасаю. Я просто їх тримаю тільки для того, щоб оце, і все. Ти розумієш чи ні? Щоб, щоб не косити. <laughs> Стадо є. Я взяв вісім овечок, щоб ти розумів. вісім. <laughs> За півтора року п'ятдесят.